Привіт усім! Це знову Ана з Мельбурна. У нас, бачите, нові знахідки сьогодні і завтра ще будуть. Думаю, покажу вам швиденько. Це посуд, це іграшки, так, в основному. Я так розумію, хтось мав розпродаж гаражний. І, бачите, дешево продавав, але ніхто не купив, і вони вирішили позбавитись. А я взяла. Дивіться, ага, а тут ще, тут така ваза класна, велика. Правда, трошки там скол є всередині, навіть не видно. Ще такі от Alex Liddi. Дуже люблю цей бренд. Класні дві кружки. О, це я окремо знайшла. Так, далі йдемо, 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 йдемо. Такі тарілочки. 5 доларів. Ну, знаєте, це не від того, що люди не хотіли купувати. Це просто такий район, де там мало хто приходить на ці гаражні. Французькі, бачите? France. Може, Аркопал, може, не Аркопал. Гарна тарілка оця. Мені подобається. І ця така симпатична, мені здається, більш сучасно виглядала. Бачите, з цінами. Тут, дивіться. О, вау, Walkman. У мене було щось подібне. О, вау, і де воно вироблялось? В Малайзії, бачите. Тут батарейочки. О, на жаль, вже тут, по-моєму, все вже. Ну, можна спробувати почистити, але коли батарейки так от зриваються, то вже все, напевно. Ну, подивимось. Липке таке все. Ну, не все, але липке. Що це таке? Хтось мамі дарував японську тарілочку своїй, а мама взяла, викинула. Мене тут нас... Я потім буду розбиратись. Більшість цього всього піде в секонд. Я вам гарантую прямо завтра. Ні, завтра ні. Завтра у нас подвійне плавання. Трохи такий зачуханий. Що це таке для кави, так? Таке собі. Таке собі на ладан дихає. Що у нас ще цікавого є? О, яке блискуче. Я думаю, теж посріблене. Я думаю, хоча ніде не написано. Така симпатична вінтажна річ, бачите. Блискуча, блискуча. Було б де ставити. Я тільки сьогодні розгребла тут трохи. І от новий. А це що таке? Не знаю.
Якесь дзеркало. Знаєте, весь ящик взяла і тепер маю собі сміття. <laughs> Буде трохи сміття, а може, дивіться, яка краса. Думаю, посріблене воно. Угу. Написано посріблене. Шеффілд. Для тортиків. Гарна річ взагалі. Трохи липка, і треба почистити якось. І буде нам щастя. А це молота, дивіться, таке золото прям. Сталь Японія. Бачите, як золоту сталь зробили. З такою гарною квіточкою. Таке враження, що ручний розпис, можливо. Що це? В нас в кінотеатрах попкорни напої роблять. Такі сувенірні. Дивіться, по скільки всього посрібленого. В секонді це продають по 5-10 доларів, залежить. Залежить. В 69-му році подарували такий, от, бачите, подарували. Ну, напевно, посріблене, але не маркіроване. Маркіроване, як це по-нашому? Не марковане. Так, їдемо далі. Що це таке? Теж дивіться, подарунок. Колись, видно, модно було дарувати такі <laughs> різні, дивіться. Теж, я думаю, посріблене. Ні, теж не марковане ніяк. Бачите, під десертики якісь, так? Що ви думаєте? Що ви думаєте? Секонд-хенд магазини повні цього. Я не знаю, що це таке, дивіться. Теж незрозуміло. А це що таке? Теж таке позолотисте. Там написано всередині. Зроблено в... Так, так, так. Англії. Made in England. Made in England, а там теж Made in England. Окей. А і все. І все. Дорого багато. Ну, це вінтаж, друзі, це мода була в 60-х, 70-х роках, я розумію. Це щось симпатичне. А маслениця. Так? Маслениця. Щоб гарно масло вилазило. Хонг-Конг посріблене. Я одною рукою не покажу, і, скоріше за все, воно там трохи потребує сервісу. Що у нас ще? Люблю такі речі, слухайте, хоч вбийте. Род.
Такі гарні. Наразі ми не займаємося ніяк декорацією столу, але колись, може, буде щось. Що там таке? Думаю, посріблено, але не сильно. Так, я навіть не знаю, що тут ще. О, Біблія. Новий заповіт. Якого воно року? Ну, вінтаж, вінтаж, <laughs> якщо комусь треба. Для морозива, Гонконг. Маленьке таке. Для морозива нема де ставити. Ось сюди поки поставлю. У нас скільки таких? Дві. Ціла купа. Ціла купа. І тих гонконгівських, і цих. Зараз ми їх відсіємо і глянемо, що тут ще є. Це, скоріше за все, якісь підсвічники, я так розумію. Ой. Може, щось срібне знайдемо, слухайте. Добре було б щось срібне знайти, гарне. Таке симпатичненьке. Видно, стрічку пов'язали, що продалося в гаражному розпродажі. Немає маркування ніде. Може, десь там, не знаю. Таке могло би срібне бути. Що тут ще? Бачите, так, вони хотіли продати лотами невеликими, але не продалось. Ну, це точно срібло, ну, друзі. Хіба ні? Можна якось протестувати. Бачите, не марковане ніяк. Такі ложечки, мацюпусінькі. Симпатичні речі. Це Японія. Сталь японська знов. Виделочки. Тут є скільки тих виделочок. Дивіться, а може, й будемо користуватись. Єдина проблема, що вони в посудомийну машину не підуть. Малий би так дуже користувався би. Але посудомийку, упсі, падає. Воно все, напевно, попортиться. Пам'ятаєте, таке було? Сумку вішати на стіл, гачок. Ну, таке було. Що тут? Так, все падає. Це що таке? Підвіска. 191-го року юбілей. Так. Що тут? Ой, яка милота. Дивіться, яка милота. Милота, милота. Так. До речі, вже можна посилки в Україну слати. Вже сполучення обновилося поштове. Тому, друзі, нагадую знов, в мене було таке правило, і воно все ще існує, але переглядів мало.
От, за кожні 300 доларів зароблених самі активні коментатори на каналі, не хейтери, звичайно ж, отримають подарунок. Я буду, може, навіть в Україну відсилати. Правда, подарунок вартістю 30 доларів. Тому це буде якась знахідка, тому що за посилку буду платити багато. Або ж 30 доларів щось по Україні вислати. Дивіться, це гарна річ. Гляньте, яка річ хороша. Супниця. Без маркування будь-якого. Але нічого так. Як вам? Що ви думаєте? Нам, жінкам, подобається блискуче. Знову повторюсь, коли я заробляю 300 доларів на каналі, з YouTube, з відео, це, як правило, декілька тисяч переглядів, хороші декілька тисяч переглядів. Тоді самим активним підписникам за кожні 300 доларів подарунок іде. Якщо зробила 900 доларів, то трьом підписникам буде подарунок. Тому, можливо, щось таке можу вам прислати навіть в Україну. Або ж по Україні, як я сказала, якісь Ів Роше посилочку, щось таке. Давайте, друзі, знов підтягуємося, щоб було, ну, 5-10 тисяч переглядів на відео. Тому що інакше не можна інакше. О, золотисте, дивіться. Милота абсолютно. Знала би я, як то тестувати, з чого воно зроблено. Бачите. Можливо, з Китаю таке вже більш сучасне. Вінтаж, але сучасний. Може, якихось 90-х років посріблене. Оце більш цікаво. Оце таке. Оце таке. Такі гарні, дуже гарні ложечки. А оце красива річ в Японії зроблена, дивіться. Для десертиків. А? Краса нереальна. Пластмасова ручечка. Я думаю, це сталь японська. Все падає, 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 одною рукою не можу. Це в нас меламін. Такий вінтажний піднос. І отакі, отаке я люблю. Такі вони практичні в якійсь мірі. Дивіться, там написано щось 83-го року, день народження.
І це сталевий такий, більш простенький. Угу. Щось було написано. Більше не написано. Це подряпаний, сталевий, я так розумію. Тут написано щось. Давайте почитаємо. Японія, сталь. Так, ну і що це? Це маркування для бокалів з вином на ніжку бокала. Хоча вони дуже похожі, схожі одне на одного, але ні. Бачите, вінтажне щось. Закладка саморобна. Це що таке? Карти якісь. Що за карта? Може, якась гра? Не знаю. І костери. Tupperware. До речі, ця купа належала хазяйці чи хазяїну, хто займався Tupperware. Дуже серйозно, там дуже багато Tupperware залишилося, якийсь корочок. А, ні, це мініатюрний контейнер Tupperware, дивіться. Брелок. О, це що за шпага? Шпага. Бачите. Симпатично, так? Дуже багато Tupperware контейнерів залишилось. О, це від виделочки, напевно, чи ложечки випало. Було вклеєно. Це теж щось до Tupperware. Не знаю, що саме. Там багато чого. Я контейнери не брала, тому що вони були так запаковані, дуже незручно було там копатися. І ой, давайте присяду трошки з вами. І вони були не в дуже ідеальному стані. Бачите, написано "обережно". Плівка, цілий рулон. Для Нікона оригінальна, бачите, сумочка. Там фотокамери там немає. Просто взяла цей ящичок, бо тут іграшки дитячі були, і мені було шкода. <laughs> Дивіться, хто не мріяв про таке в дитинстві? Просто було шкода, що вивезуть, бачите, такі різні милі порцелянові набори там. Різні пластмасові і порцелянові.
Марбіт, не знаю. Якесь вінтажне. А це що таке? Посріблене, бачите, для серветочок. Трималка. І що там ще? Ага, і набір коустерів теж. Без запаху. На свіжий запах дерева, отакі дерев'яні. Так що, <laughs> кажу, то є дитяче все. Воно не є дуже цікаве, як на мене, але ми врятували від звалища. Це маємо два набори. Я думаю, вони вінтажні. І, можливо, там не свіже воно. Болгарії з літака. Чому думаю, що вінтажні? Бо коробочки, бачите, дерев'яні і дуже щедро там все. Хоча, давайте глянемо на дати. 17-го року строк зберігання зубної пасти. Ось. Звичайно ж, там буде щіточка, якої нема строку зберігання. А, мокрі серветки Болгарії. От не знаю, напевно, дзеркальце, пробнички. А, можливо, давайте глянемо. Може, щось буде і не прострочене. Не знаю. Давайте прям витягнемо все, так? Витягнемо і подивимося, що там ще є зубна паста. Ну, ці от дуже багато їх знаходжу в смітниках, люди ними не користуються. Що воно таке? Для рук крем. 18 місяців після відкриття, бачите, тобто в нього, в принципі, строку немає. Так, це 30 місяців після відкриття. Парфумерна колонь, вода, одеколонь. А це без запаху для лиця, теж 18 місяців. То що воно без запаху можна спробувати на чутливу кожу? Кожу, шкіру, вибачте, <laughs> перепрошую, кожу. Ой, що значить розмовляти на багатьох мовах, коли одна із них не дуже дружня. Дивіться, це таке саме всередині, нове, не користоване, тому буде нам радість, я думаю. Що у нас тут? Теж за 2 долари в гаражному хотіли продати, не продалось. Прямо в упаковці кільця на серветки. Хочу просто дорватись, там написано Японія, по-моєму. Воно так засаджено сильно, дивіться, як засадили. Ну, воно таке, що там написано?
Our World. 94 рік, Tupperware. Бачите. Це коли на конференції їздять, коли їм там розказують, які вони діаманти, герої. Було такі от трохи вінтажно виглядає, хоча я не знаю. Бачите, жирафчик трошки пильний, але симпатюля. Жирафчик, зебра така сама. І що тут ще такого ведмедика приперли? Я не знаю, що зі мною, я не можу. Подивіться, яка милота. Яка милота, десь він лежав дуже довго, але він в гарному стані. Ну, він не лежав, запаху нема, десь в кімнаті в когось лежав. І що теж Канада. Бачите, попереднього знайшла я, це такий самий, тільки в цього етикетки Mighty Star Montreal. Бачите, такий маленький. От великі ноги висять, а цей. Яка милота, як можна таке викинути? Ну і давайте сюди перейдемо. Це ніби іграшки тут. Малий чекає, щоб я йому... Ой, давайте візьмемо йому коробку, корзину. І в цю корзину поскладаю, що для нього буде побавитись. А то, що в секонд, то будемо десь на підлогу кидати. Якась колекція коників тут є. А що тут таке причепилось до коника, прилипло? Ага, тут воно мало бути, тільки половина віддерта. А що за бренд? Що воно таке? О, там написано 2000 що? 2001 рік. Marvel. Marvel коник. Я не думаю, що він буде кониками бавитися. Дивіться, це що таке? Лялька. Залізний чоловік, так? Як це називається? Не знаю по-українськи. Волшебник изумрудного города. Розумієте, так? Що в нас ще така ракета? Якби до неї була ще помпа, в нас була, дуже малий бавився, але він поламав. Це що таке? На Лего не подібне, але щось вінтажне таке. А може і Лего, знаєте? Може щось таке цікаве. Не зрозуміло, чи воно сильно брудне, чи, можливо, брудне. Ні, то фарба. <laughs> То фарба, потім розберемось. У мене таке враження, що тут буде багато різних вінтажних речей. Це то що, магнет? Чи що? Магнитик такий. Ведмедик. Guide Dogs Victoria. Я працювала. Це, ой, собаки-поводирі, і вони такі продають Бачите, тут є цікаві речі. Я думаю, малому це сподобається. Чи чудік. Цей чудік. 90. Який рік? Що там таке, не видно, йолки-палки. Макдональдс. Макдональдс. Окей. Щось таке підійде. Ще один коник. ELC. Думаю, що йому коники цікаво. Це є Лего.